Сьогодні буду розбирати оце чудо, яке я колись побудував з лайна і палок. Мені хотілося зробити якусь бесідку, таку широку, велику, але, як практика показала, оці штори, які я зробив зимою, тут дуже великі вітри з поля і намітало багато снігу. І оці штори я зробив для того, щоб якось стримати цей сніг, щоб тут не було кучугур сніга в самій бесідці, щоб вона не згнила. Зараз я це все буду прибирати. Зараз покажу, як ця споруда інженерної думки виглядає зсередини. Ось так от, ось таке воно, ну, якби не завершене. Правда, є дерев'яна підлога. Ось отак вона виглядає. Тут зверху ще купа балок, які вже потрухлявіли, бо шешель поїв. Ну, це не балки, це такі дошки. Тут була лавка, я її частково вже розібрав. Ось. Ну і єдине, що можливо, залишиться підлога. Ну, підлога — це вже питання часу її там розібрати, бо я пам'ятаю, я забив дуже багато гвоздів, а їх доставати — це просто, просто непросте, так скажемо, задоволення. І ось ото, що є на даний момент. Зараз по ходу буду розбирати і показувати, що відбувається. І потім побачимо результат. За сьогодні маю справитись, бо їздити сюди кожен день якби немає бажання і часу. Так що таке. Так, щоб окремо кожну балку не різати, складаю в такі кучки і починаю пилочкою потихеньку різати просто на дрова. Так як ці балки, ну, не знаю, дошки чи обрізки, обапола, як їх назвати, ну, вони вже досить в неприглядному стані, вони вже не можуть використані бути, навіть щось підбити, вони вже, ну, але горіти вони вже не мають тої міцності, вони тріщать, але вони ще не настільки трухляві, щоб просто їх, не знаю, десь згноїти. Тобто зараз буду переводити їх в дрова. Сьогодні в нас припікає сонечко трошки, тому обов'язково окуляри, обов'язково і голий торс. Пилку ховаю обов'язково в тіньок, поки там підлаштую всі інші поки що доски, не знаю, обрізки, щоб їх швиденько отак от порізати. Ось. І отакий супер результат, не потрібно окрему дошку обрізати там. Ну, як на мене, це найшвидший спосіб нарізати дров.
Ось така конструкція у нас залишається. Дрова я вже дорізаю. Ось така конструкція. А стояло таке страшне. А тепер таке прозоре, гарне. Залишилось лише почати і закінчити. І <laughs> розбирати цю бесідку. Так, ну що, ламати не будувати. Будував я цю бесідку десь місяць. Підбирав там, вирізав. А розібрав практично за один день. От така вона зараз у нас виходить. Зараз оце відвалю, там пообрізаю і наводимо порядочок і додому. От. А вже стінки вже наступного разу буду дорізати, бо трошки замахався. Думав, хватить мене на один день, але ні. Треба відложити, бо трошки важкувато. Отак виглядає основа. Якщо дати правильну основу, і життя буде складатись як найкращим чином. Але спочатку цю гниль треба демонтувати. Ось бачите, там складена підлога, а оце прогнивша основа.